Світлячки, я вас вітаю, маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Це відео шортс для тих, хто поціновує Escentric Molecules 03 від маестро Геза Шоена. Отож, ось такою новиночкою порадувала мене на минулому тижні наше сонечко Олександра Бамбозія Коктейль в лінійці Perfect Nonsense. Три аромата з цієї лінійки Олександрочка мені подарувала. І ось аромат, який я вже інтенсивно використовую, дуже він мене освіжає, приємно він мене радує своїм молекулярним звучанням, стійкістю і дифузністю. Це не реклама. Поціновувачам Escentric Molecules 03 це щастя має реально сподобатись. Дякую вам, світлячки, за такі приємні подарунки. На минулому тижні Іриночка з Тернополя і Сашенька з Дніпропетровщини порадували мене такими приємними парфумерними подарунками. Відео я ще на минулому тижні з розпаковкою відзняла, але, звісно, треба час для монтажу. Але вже поспішаю з вами поділитися цією приємністю. Ціни не моніторила, не знаю, скільки воно коштує, але все ж таки Avon бюджетно коштує, ніяких тупих, тупих баз знову я не відчула. При першому знайомстві розпилення вже було в хмаринці, я відчула молекулярний, класний, зелений освіжаючий деревний акорд. Тому, світлячки, кому подобається це направлення, затестіть і напишіть в коментах свої враження. Єдиний мінус цієї композиції не в звучанні, а в пакуванні кришка дуже туга, і вона трошки підскрипувала, але вона зараз розработалася, як то кажуть, і вже все нормально, вона вже нормально знімається. Єдиний мінус, але це бюджетний сегмент. Головне, як це звучить, а звучить це дуже і дуже класно. Хто вже знайомий, напишіть в коментах. Отож, це мій аромат дня. І, звісно, поділіться, напишіть, який у вас сьогодні аромат дня, в обіймах яких парфумів ви сьогодні. Бережіть себе і ніколи не зраджуйте самих себе, світлячки. Обнімашки вам!